Військовозобов'язані, які отримали умовні терміни покарання за ухилення від військової служби, і надалі підлягають мобілізації. Але якщо людина вчинить повторно те саме, то отримує вже реальний строк. Про це заявив перший заступник голови Національної поліції України Максим Цукірідзе в інтерв'ю для «Цензорнет». І поки українці звинувачують Т Ц К та С П у полюванні та порушенні закону, там пояснюють, що питанням мобілізації займаються не лише вони, а й інші структури державної влади.
В цій великій структурі мобілізації територіальні центри комплектування повинні були тільки надати дані про військовозобов'язаних органам влади, прийняти їх після оповіщення, провести військово-лікарські комісії та призначити їх до відповідних частин або передати на облік, так як вони не підлягають призову. Деякі люди кажуть, що ми там порушуємо закон, забуваючи про те, що ці люди, які кажуть, що ми порушуємо закон, також порушують цей закон, не з'являються, ігнорують повістки військового комісаріату, це що було зрозуміло, територіальних центрів комплектування, і не з'являються до нас, навіть на виклик для проведення військово-лікарської комісії.
Адвокати пояснюють, що законом України передбачається, що під час загальної мобілізації всі громадяни відповідних категорій у зазначені строки зобов'язані з'явитися до військових частин або на збірні пункти Т Ц К та С П та пройти військово-лікарську комісію. Порушення цього закону передбачає кримінальну відповідальність.
Кримінальна відповідальність – це вона передбачена статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від трьох до п'яти років. На даний час по даних статтях кримінальна відповідальність якби схиляються суди до того, що визначають обмеження волі, тобто не позбавлення волі, а обмеження. Таким чином, людина не відбуває реальний строк, а йде від витермінування строку. І ну, це, до речі, викликає в суспільстві незадоволення.
Дійсно, питання мобілізації викликає у волонтерів, військових та членів їх сімей невдоволення, адже часто ті просто не можуть дочекатися ротації та відпусток, бо їх немає кому замінити.
Наші хлопці повинні відпочивати, вони повинні повертатися додому, до родини, до рідних, до побратимів. Вони повинні відлікуватися, вони повинні стати на ноги, просто відпочити морально, фізично, тому що вони не роботи, вони живі люди, яким потрібен відпочинок.
У в'язниці краще, тому що там хоча б є якийсь термін, скільки ти там будеш. А ми тут не розуміємо, скільки Скільки, що, як. Тому м, взагалі різні думки, вони <laughs> наверх спливають, і це є правда. Тому що там, там жах, там жах, що робиться на нулі.
Дуже, звісно, хочеться, щоб міняли. Навіть ці хлопці, які приходять м, з інвалідністю вже без, без руки, без ноги. Хочеться, звісно, щоб вони були тут, вже залишалися. А ці люди, які е, обучені, які вміють, які знають, як це все робити, трошки їх е, напер- туди наперед, трошки їх міняли. У мене теж, я ж кажу, чоловік, в нього у нас на двох шестеро дітей. Е, І ми... м, Він пішов, тому що він знає, каже, як не я, то мої діти. На жаль, зараз я бачу його частіше, тому що в нього друге поранення, е, ну, друге тяжке поранення, перше було тяжке, друге тяжке. То, на жаль, бачу зараз частіше. Звісно, хотілося б е, бачити взагалі вдома, не, не просто під, під час поранення.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.